Раз в місяць ми зважуємо форель.
Рівно місяць тому ми почали годувати форель з нового мішка 25 кг і зважили її. Зараз ми її переважимо. Мішок вже майже закінчився. І приблизно будемо знати, який кормовий коефіцієнт і який приріст форелі. Дивимось до кінця, буде цікаво.
Так, що там у нас? 2,50, да? 2,50. 2,50. Будемо з ними гратись.
Першу форель ми брали на місяць раніше, це 150 штук. З тієї ж партії потім добирали ще 350, але перша форель, яку ми брали, була значно більша, ніж слідуюча, яку ми привозили, хоч вони були з тієї ж партії.
Виберемо тільки початок,
Хоч зараз бачу, вони майже вирівнялись, тобто нема таких вже недоросліків маленьких.
Така, що ми дивились тоді, пам'ятаєш, це
І так, з першого зараз зважування ми бачимо, що в нас 9 форельок і загальна вага 2 кг 50 грам.
3, да?
Форелька в нас чудово харчується, температура вже градусів 5 і, в принципі, чудово себе почуває.
Це меншечки. Вже всі
Глибина водоймі у нас до 3 метрів.
6,
І форелька, в принципі, зараз вже в холодній воді більше тримається десь посередині, ближче до дна.
7, 8, 9, коротше. Не будемо їх мучити.
Знову приманюємо рибку, будемо важити чергову партію. Як ви бачите, вона підходить до берега, харчується, вся активна. Так, вода стала холодніша і форелька вже менш активна, ніж була там влітку, на початку осені. Але все одно досить активна.
Виберемо окремо зважимо. Кілограм 510 штук. Записуй. Виберемо найбільшу. Звідси. Хоч таких самих-самих великих не бачу, але трохи є. Більш-менш це, я думаю, да? Така немаленька.
Угу.
З цієї партії, да?
Угу.
А ця? Ну, я думаю, десь вони однакові, да?
Угу.
Давай, давай.
Записую. 330 грам одна. Це із цієї партії такі самі більші. Ну, хоча вони плюс-мінус десь всі грам 300, да?
Так, що у нас? Да, 2,220 записую.
Як бачите, рибка зараз повільна, деяка навіть верх животиком плаває, але то нормально, для неї це шок. Тому цю процедуру зараз проведемо якомога швидше, і все буде добре. Буде плавати, харчуватись і готуватись до зими.
4, 5, 6, 7, 8, 9 тоже.
І так, слідуюча партія теж 9 штук, 2 кг 220 грам. Ну і ще одна партія, щоб більш точно було. Тут ми бачимо декілька таких вже досить великих.
320. Записала? 325.
Так, бачите, ця партія 3 кг 125 грам. От бачите, така більш величенька форель. Зважимо більш точно і будемо бачити, скільки важить найбільша з них.
Тара, де вона? Оце вона, да? Це вона, да? 400 грам.
Ну що, підведемо підсумки. Найбільше з цих трьох партій була 400 грам. Крайня партія 13 штук 3,125. Попередні 9 штук 2 кг 50 грам. І 9 штук 2 кг 220 грам. Середня вага рибки 240 грам. Порівнявши з попередніми показниками, в середньому рибка поправилась десь на 56 грам. І того ми вивели десь кормовий коефіцієнт у нас 0,9. Чудовий приріст. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!